Казка про розумне мишеня. Мишеня зловила кішка і співа: "Не бійсь, малишко, у кота і мишки в льох підем гратися удвох". Мишеня перелякалось, в кішки хижої спиталось: "Хто ж з тобою так гуля? Мама нам не дозволя". Мур-мур-мур, муркоче кішка, та пограйся ти хоч трішки. Мишенятко каже: "Ні, щось не хочеться мені". Може б, ми погрались трішки, тільки хай я буду кішка. А що кішка ти, забудь, зараз мишкою побудь. Засміялась кішка Мурка. Ой ти, сіра, сіра шкурко, як тебе не називуть, мишці кішкою не будь. Мишенятко каже: "Мурко, іди пограємося в жмурки, очі хусткою закрий і лови мене мерщій". Зав'язала очі кішка, визира з-під хустки нишком, дасть відбігти їй від лап, потім знову мишку хап. Мишенятко каже: "Кішко, вже болять у мене ніжки, дай, прошу тебе на мить прилягти і відпочить". Ну, гаразд, муркоче кішка, відпочинь, коротконіжко. Будем грати, а затим я тебе любенько з'їм. Кішці сміх, малому ж гірко, та в тину знайшлася дірка. Миттю в дірку навмання, шасть, і зникло мишеня. Навкруги шукає кішка: няу, няу, де ти, мишко? А воно: не клич дарма, де було, тепер нема. Покотилось попід гірку, закотилося у нірку. Жив звірок у нірці тій, тхір хитрющий та меткий, гострозубий, жовтобокий, злодіяка гостроокий. Кожен день він полював і курчат по селах крав. От прийшов він із роботи і питає гості: "Хто ти? Раз потрапило в нору, починай зі мною гру". У кота і мишки в жмурки? Запитала сіра шкурка. Ні, не в жмурки, ми тхорки, більше любимо кутки. Що ж, почнемо, та спочатку порахуємося, братко. Я звірятко і ти звірятко, мишеня я, ти тхорятко, ти хитриш, я розум маю, хто розумний, той тікає. Зупинись, кричить тхорятко і біжить за мишенятком. Мишенятко ж у лісок і сховалось під пеньок. А до нього білки з дуба: вийди граться в горю дуба. Мишенятко їм пищить, спина і так уже горить.
Тут, звертаючись з доріжки, суне звір, страшніший кішки, весь як щітка з голочок, був то сірий їжачок. А назустріч їжачиха, вся в голках, немов кравчиха. Закричав тут їжачок: не втечеш від колючок. Ось іде хазяйка мати, грайся з нею у квачати, а зі мною в чехарду. Ну, виходь скоріше, жду. Мишеня іти не стало, а подумало й сказало: ні, не хочу в чехарду, на голки ще попаду. Ждуть їжак і їжачиха, мишенятко, тихо-тихо, по доріжці поміж трав прошмигнуло й слід пропав. Ось добігло до узліску, чує, жаби плачуть близько. Караул, біда, ква-ква, он до нас летить сова. Бачить мишка, справді мчиться, і не кішка, і не птиця, вся строката, дзьоб кривий, пір'я дибиться на ній. Очі круглі, як горішки, вдвоє більші, ніж у кішки. Затаїло воно дух і сховалось під лопух. А сова все ближче, ближче, а сова все нижче, нижче, і до нього промовля: вийди гратися, маля. Може, в хованки? Спитало, і мерщій пустилось драла. Заховалося в траві, не знайти його сові. Цілу ніч сова шукала, ранком бачити не стала. Сіла, стомлена на дуб, і очима луп та луп. Мишеня ж умило рильце без водиці і без мильця і пішло шукати свій дім. Там татусь і мама.